Ми сьогодні вночі дістали команду, щоби роззброїти той ворожу банду. Банду роззброїти нам сказав сотенний, а сам біля лісу впав тяжко ранений. Підійшла до нього дівчинонька його, та й стала питати козака свого. Дівчино, дівчино, ти кохала мене, витягни хустину, повтирай кров з мене. Витягни хустину, ту, що вишивала, щоб із пам'ятала, що повстанця мала, щоб із пам'ятала, що повстанця мала, в лузі край дороги його поховала. В лузі край дороги його поховала, на його могилі слова написала, на його могилі слова написала: слава Україні, ще й героям слава, слава Україні, ще й героям слава, слава, слава!